Вітаю! Чи добре мене чутно видно? Будь ласочка, поставте вподобайку. Якщо добре видно і чутно, то я можу почати тему прямого ефіру. 10 ранку, субота. Вибачаю, що так рано. Ну, сподіваюся, мене добре чутно, тому я думаю, треба почати тему прямого ефіру. Як завжди, Земельний фонд України готує для вас дуже актуальні і цікаві теми прямого ефіру. В даному випадку завжди актуальна тема – це тема спадкування прав, так, обов'язків після смерті спадкодавця. Розглянемо питання спадкування в даному випадку земельних ділянок, але це нерухоме майно, тому в даному випадку можливо відносити все нерухоме майно до цього загального принципу спадкування. Тому переходимо до початку нашого тему прямого ефіру. Сьогодні хотілося змінити трошечки формат нашої з вами співпраці в прямому ефірі. Можливо, так буде цікавіше. Будемо розглядати не теорію, а в даному випадку перейдемо до практичних питань. Ці питання наші слухачі та глядачі постійно ставлять перед фахівцями Земельного фонду України. Тому розглянемо перше питання. Таке питання. У 2012 році усі спадкоємці проживали разом, батько і син, на момент смерті матері. То і як наслідок спадщину оформив тільки батько. Що мається на увазі під оформив? Отримав свідоцтво про право власності за законом. То це, звісно, є порушенням, тому що в даному випадку спадкоємцями першої черги є не тільки батько, а й сини, які проживали на момент смерті матері. І як наслідок, після 10 років батько бере і оформлює на майно, яке спадкував після смерті матері, заповіт, залишає заповіт на невідому особу. То як же цим синам захистити свої права? Так? То в даному випадку хотілося б звернути увагу, знову ж таки повертаємось до 2012 року, що на момент смерті матері усі були спадкоємці першої черги, проживали зареєстровані разом з спадкодавцем, з матір'ю. То в даному випадку, враховуючи статтю 1270 Цивільного кодексу України, є такими, що прийняли спадщину. Так? Але вони ж фактично не подали заяву про прийняття спадщини. І свідоцтво то отримав батько, то в даному випадку ми застосовуємо такий принцип, як перерозподіл спадщини. Цивільним кодексом передбачене таке право. Вона може бути як за згодою сторін, мається на увазі за згодою усіх учасників процесу спадкування, спадкоємців. А у разі, якщо згода не була досягнута, то вже шляхом звернення з відповідним позовом до суду. Якщо все-таки є, так, у нас згода усіх учасників процесу спадкування, то в даному випадку яким чином спадкується? Шляхом укладення договору нотаріально посвідченого у нотаріуса. Якщо такої згоди немає, подається відповідний позов. Це зрозуміло. Хотілося б звернути увагу, що є строки позовної давності на таке, це загальна позовна давність у 3 роки, але загальна позовна давність, вона не позбавляє ваш право звернутися відповідним позовом. Позовна давність застосовується тільки за заявою сторони, тобто судом така заява не буде застосована позовна давність, так, не може бути суд ініціатором застосування строку позовної давності. Позовна давність – це окрема підстава для відмови від позову. То в даному випадку щодо перерозподілу спадщини, зрозуміло, що існує загальна позовна давність, але це не розповсюджується на відносини, коли було домовленість існувала за згодою сторін, тобто шляхом укладення нотаріально посвідченого договору про перерозподіл спадщини. То в даному випадку сини мають право перерозподілити спадщину. Якщо досягнуть згоди спадкоємцем, все ж таки вона залишається за заповітом особа, так, на яку батько залишив заповіт, але в межах тої частки, яку повинен був успадкувати батько. Тобто на сьогоднішній день батько, чоловік, так успадкував повністю все майно, а мало розподілятися між синами. Так? І в даному випадку мало бути по 1/4 кожному. То проблема залишається, так? Що ж робити з тою 1/4, яку все одно особа за заповітом має право спадкувати? То в даному випадку вже необхідно розглянути питання, другий етап, це щодо чинності заповіту. Цивільним кодексом передбачені норми, яким заповіт вважається недійсним. Це тоді, коли не було дотримано форми заповіту, або не було волевиявлення заповідача не мало права так заповідати це майно, не було волевиявлення, тобто була на момент складання заповіту недієздатною особою. То в даному випадку, якщо ми розглянемо ситуацію, та, яка склалась в даному випадку, то <clears throat> заповіт був складений батьком, але не підписаний покійним батьком. Цивільний кодекс допускає такі моменти, так? В даному випадку нотаріус або посадова особа, в даному випадку заповіт засвідчила посадова особа, староста села, так, повинен засвідчити волевиявлення спадкодавця <clears throat> на підписання такого заповіту особою, так, яка буде замість заповідача підписувати, а також таке волевиявлення засвідчується не менше двох свідків. Щодо форми, в даному випадку допускається класична помилка відносно такої форми, це саме те, що не зазначається повністю відомості особи, яка підписує дану заповіт, так, замість заповідача. Це як класика, це ідентифікаційний код не зазначається. А що відносно того, що <clears throat> заповіт складений фізичною особою, так, не підписаний, то ми розуміємо, що у спадкодавця, заповідача вже були певні фізичні вади, він мав певну хворобу, то в даному випадку можливо допустити, що можливо і психічний стан не дозволяв так скласти цей заповіт. То як же чином в даному випадку доказати таку ситуацію? Це саме шляхом проведення експертизи, посмертної судово-психологічної експертизи. Можливо перевірити таку обставину, доказати в судовому порядку. Це зрозуміло, так, що в даному випадку є таке поняття, як перерозподіл спадщини, а також відносно можливо визнати заповіт недійсним. Переходимо до другого питання. Друге питання – це щодо спадкування особи, яка не є кровним родичем, але проживала із спадкодавцем не менше 5 років і інших спадкоємців нема. І нюанс в тому, що помер спадкодавець ще до 2004 року. То яким чином спадкувати таке право? В чому нюанс, що стосується спадкування до 2004 року? Тобто всі взаємовідносини підпадають під дію кодексу в редакції 1963 року. Таким чином, кодексом в редакції 1963 році не були передбачені обмежене коло спадкоємців. І в даному випадку особа, яка не була кровним родичем, могла тільки спадкувати, якщо була утриманцем. Кодекс 2004, після редакції 2004 року, він розширяє коло спадкоємців. І в даному випадку є така, з'явилася черга спадкування, як четверта черга спадкування. Це особи, які проживали із спадкодавцем не менше 5 років. То як робити з цієї ситуації виходити, тому що у нашому розповсюджується дія того закону на момент смерті якого діяв. Так? То в даному випадку ми кажемо, що спадкодавець помер до 2004 року, то відповідно розповсюджується дія закону 1963 року, в якому не було передбачено такого права спадкування, як четверта черга, яка проживала особа не менше 5 років. То що робити в даній ситуації? То є таке, як перехідні положення Цивільного кодексу України, які дозволяють, якщо у випадку особа не прийняла після спадкодавця смерті до 2004 року, ніхто не прийняв спадщину, то в даному випадку, можливо, розповсюджується законодавство діє Цивільного кодексу 2004 року. То, користуючись перехідними положеннями, можливо успадкувати як спадкоємець четвертої черги. Але чим відрізняється таке право спадкування? Таке право необхідно встановлювати у судовому порядку. Яким чином? Перш за все, саме простий спосіб – це все-таки отримати довідку, яка підтвердить, що ви були проживали, не обов'язкова реєстрація, а достатньо того факту, що ви проживали не менше 5 років на момент смерті спадкодавця, і на підставі цієї довідки, а також свідченнями свідків, також ви встановлюєте такий факт у судовому порядку, факт проживання не менше 5 років і визнання спадкоємцем четвертої черги. На цій підставі після цього ви вже є на підставі судового рішення спадкоємцем четвертої черги і маєте право оформлювати на себе спадщину.
Це зрозуміло, це спадкоємці четвертої черги. Відносно того, що якщо немає оригіналів правоустановчих документів, то окрім вимоги визнання спадкоємцем четвертої черги, ми додаємо вимогу, якщо ми кажемо про земельний пай, частку, невитребуваний пай, то ми визнаємо право на земельний пай частку, тому що, як відомо, сертифікат це не є правоустановчим документом і ще не засвідчує право власності, так? Тому ми визнаємо тільки право. Якщо це ми кажемо про державний акт, який вже оформлено право власності, то в даному випадку ми вже визнаємо другу вимогу, і в випадку втрати, так, оригіналу державного акту ми не можемо, тому що, як відомо, нотаріус має право оформлювати на підставі, якщо є оригінали правоустановчих документів, або у випадку, якщо отримали дублікати. На сьогоднішній день Головне управління Держгеокадастру не видає дублікати, тому що на сьогоднішній день законодавством не передбачене таке право на видачу дублікатів. То в даному випадку вже друга вимога, ми визнаємо, якщо ми кажемо, що було у спадкодавця на момент смерті саме право власності, ми спадкуємо саме ті права, які були на момент смерті спадкодавця, так? То в даному випадку ми спадкуємо право власності <clears throat> на земельну ділянку, так? Це зрозуміло. Це розібралися відносно такого права. Також було таке цікаве питання, це питання щодо права на завершення приватизації. І саме цікаво тим, що спадкоємець саме за заповітом, то спадкоємець за заповітом питає, чи маю я право після спадкодавця саме на завершення приватизації. То в даному випадку необхідно вивчити перш за все зміст заповіту. Якщо в заповіті зазначено, має право спадкувати усі права, як майнові, так і немайнові, то в даному випадку так, має право спадкоємець за заповітом на право на завершення приватизації. Взагалі ми знаємо, склалася відповідна судова практика, що право на завершення приватизації, воно спадкується, можливо. Знову ж таки, акцентую увагу, багато допускають помилок, просять саме визнати право власності на земельну ділянку. Це неправильно, тому що, знову таки, нагадую про те, що ми спадкуємо тільки ті права, які належали на момент смерті спадкодавця. Тобто, якщо це було право на приватизацію, ми спадкуємо саме право на завершення приватизації. Якщо це вже було право власності, то ми просимо визнати право власності. В даному випадку ми кажемо, предметом є право на завершення приватизації. І в даному випадку, якщо вам орган місцевого самоврядування, ну будемо казати так, якщо територіальній громаді належить земельна ділянка, відмовила в праві на завершення приватизації, то таке право встановлюється у судовому порядку. Це зрозуміло, так? Є також цікава ситуація, коли є декілька спадкоємців, брат і сестра. Сестра громадянка іноземної держави, так? Розглянемо, коли ситуація, що іноземної держави країни-агресора, і сестра ще до війни подала заяву про прийняття спадщини, а брат не подав. І в даному випадку спадкова справа на сьогоднішній день відкрита. Як відомо, що громадянам країни-агресора на сьогоднішній день діють обмеження так, щодо здійснення правочинів на території України. І що робити, тому що спадкове майно залишилось відкритим, неможливо його на сьогоднішній день яким чином переоформити, спадщина відкрита, і громадянин іноземної держави не може вступити в свої права, відповідно. То в даному випадку, що брат, що сестра є спадкоємцями першої черги, вони мають рівні права, так само і брат мав право вступити у спадщину, як і сестра. То чи позбавлений він на сьогоднішній день такої можливості? У випадку він не позбавлений, хочу звернути увагу одразу. Спадкова справа є незавершена, свідоцтво про право власності не було отримано. І як виходить, яким чином брату необхідно все-таки вступити у спадщину? За загальним порядком подає заяву про прийняття спадщини нотаріусу. Але є нюанс. Дуже важливо встановити момент, чи проживав брат та був зареєстрований на момент смерті спадкодавця. Якщо дійсно проживав, був зареєстрований на момент смерті спадкодавця, то він тоді є таким, що не пропустив строк для прийняття спадщини, і нотаріус йому не відмовить цих підстав. Якщо все ж таки він не проживав на момент смерті спадкодавця, так, і не був зареєстрований, то в даному випадку нотаріус відмовить в зв'язку з тим, що пропущений строк, і в даному випадку такий строк необхідно буде встановлювати додатковий строк для прийняття спадщини уже у судовому порядку. В даному випадку для того, щоб встановити додатковий строк для прийняття спадщини, необхідно буде зазначити поважність причини, чого пропустив цей строк. Поважність з кожним роком все скорочується. На жаль, раніше до поважних причин можливо було віднести і відрядження, і необізнаність. На сьогоднішній день дуже це коло зужується. Саме класичне – це хвороба. Так, ну, на сьогоднішній день у нас з'явилася ще одна поважна причина – це служба в лавах Збройних сил України. Так? Тому кожен випадок є індивідуальний і необхідно вивчати окремо. Але щоб розуміли саме поняття, що брат все одно мав право вступити у спадщину, так, і на сьогоднішній день не позбавлений такого права. А тепер хотілося б розглянути питання щодо спадкування юридичними особами. Так як все-таки Земельний фонд України має більш так спеціалізацію, тому земельних питань, тому ми все-таки розглянемо на прикладі фермерського господарства, тому що все-таки стосується так більше. І було таке питання дуже цікаве і неординарне. Це коли помер засновник фермерського господарства, у спадщину ніхто не вступив, але фермерське господарство продовжує свою діяльність, бо головою є син, тобто за життя батько передав так управління фермерським господарством, зробив головою, це прирівнюється, якщо стовками, так, прирівнюється до директора, і на підставі цього син продовжує вести фермерську діяльність, при цьому засновником у нас рахується саме покійник. То це і така фермерське господарство, цікаво те, що вже функціонує 5 років, але це є не зовсім все правильно. І хотілося б звернути увагу так, що тут є неправильно. Ну, по-перше, ми самі розуміємо, що структура власності, кінцевий бенефіціар у нас рахується і досі покійник. Тобто це вже є невідповідність відомостям Єдиного державного реєстру юридичних та фізичних осіб. І якщо дійсно Своєчасно коли-небудь державні органи побачать цю невідповідність, то, звісно, будуть і відповідна відповідальність у вигляді штрафів. Тобто ви знаєте всі, що за невідповідність даних кінцевих бенефіціарів в структуру власності у нас є відповідальність і штрафують, і штрафи такі чи невеликі. Це по-перше, так? Що стосується взагалі, так, в даному випадку нюанси щодо фермерського господарства, це в першу чергу цікаво тим, що, як правило, це земельні ділянки, які перебувають на праві постійного користування. Є відповідна практика, що земельні ділянки, які перебувають на праві постійного користування, з моменту створення фермерського господарства, вони переходять, права на цю земельну ділянку переходять до юридичної особи фермерського господарства. І в даному випадку вже фізична особа, якій було видано право постійного користування, вона вже є представником саме дії як голова, ну, засновник від фермерського господарства є представником, так, а не як уже фізична особа щодо цього права постійного користування земельною ділянкою. І в даному випадку, коли помирає засновник фермерського господарства, таке право не втрачається. Право постійного користування, воно перейшло до фермерського господарства, і поки діє фермерське господарство, право постійного користування також не втрачається. Тому дуже важливо, що фермерське господарство продовжувало свою дію. Які ризики то, що син так залишається головою і не вступив у корпоративні права фермерського господарства? Перш за все, хотілося б звернути увагу, що фермерське господарство в своїй діяльності керується Законом України про фермерське господарство та статутом. Як правило, Закон України про фермерське господарство, він містить прогалини. Багато чого в цьому законі не передбачено, так? І ми застосовуємо, як правило, аналогію з товками. То спадкування фермерського господарства спадкується саме шляхом корпоративних прав. Але ж, як ми вже зазначали в попередніх в ефірах, дуже частенько все-таки у фермерських господарств не сформований складений капітал, і вже процес спадкування він стає важкуватим, тому що корпоративні права вже, так як складений капітал не сформований, то вже має відбуватися спадкування саме як на цілісний майновий комплекс, так, майнові права на фермерське господарство. Багато нотаріїв все-таки відмовляють, і якщо не сформований складений капітал, і при відмові нотаріуса необхідно таке право вже визнавати в судовому порядку поданням позову про визнання саме майнові права на фермерське господарство. Тобто не переживайте, таке право не втрачаєте. Спадкування відбувається в загальному порядку, знову ж таки, так, шляхом подання заяви про прийняття спадщини на майнові права або корпоративні права фермерського господарства. <clears throat> В даному випадку, що цікаво в ситуації, то що син і досі там протягом 5 років так і не прийняв спадщину. А у нас є така цікава стаття 1277 Цивільного кодексу України, яка передбачає обов'язок, звертаю увагу, обов'язок, а не право органу місцевого самоврядування визнавати майно відумерлої спадщини, витребовувати таке майно. Органів місцевого самоврядування, якщо вони не здійснюють такий обов'язок після 6-місячного строку, є певна відповідальність і її можуть притягнути. Це є бездіяльністю, тому що все-таки норма закону чітко зазначає, що це обов'язок, а не право. І є ризики так у такого фермерського господарства, якщо ніхто не вступив у спадщину. На балансі фермерського господарства рахується у нас земля на праві постійного користування, яка все ж таки залишається власністю громади, то в даному випадку є ризик, що все-таки можуть визнати таку спадщину відумерлою. Тому все ж таки рекомендуємо не гратись такими питаннями, не мати надію, що ніхто не зверне свого часу на таку ситуацію. Все-таки захистіть свій бізнес, так, і вступіть у всі права, і приведіть усе в порядок. В тому числі і стосується змісту статуту, так, яким регулюється, на підставі якого регулюється у нас в своїй діяльності фермерське господарство. Ну, на цьому все. Закінчую тему прямого ефіру. Якщо якісь питання не були озвучені, то, будь ласочка, задавайте їх. Тобто зараз в прямому ефірі були озвучені всі питання людям, яким було цікаво, коли опублікували пост, так, щодо теми сьогоднішнього ефіру. Тому я в цьому прямому ефірі на ці питання і відповіла. Тому, якщо вони були озвучені якісь ваші нестандартні ситуації, ваші цікаві питання, то, будь ласка, віднесіться відповідально. Якщо вам дійсно це цікаво, то перед прямим ефіром, будь ласка, задавайте всі питання. Відповідно, фахівці Земельного фонду України підготують відповіді на ці питання і нададуть розгорнуту відповідь в режимі онлайн. На цьому все. Я дуже вдячна вам, бачу, що сьогодні дуже було багато людей приймало участь. Це дуже приємно, що у нас з вами сьогодні була дуже плідна співпраця. Тому дуже вдячна, не дивлячись на те, що вихідний день. На цьому все. Бажаю вам мирного неба. Хай у нас усіх буде добре. Слава Україні! На все добре!